Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от грейдер або лопата, як на нього кажуть. Це у нас виробництво Польща, Bomet. Отак він виглядає. Захват в нього 2 метри 70 сантиметрів. Товщина самої лопати тут 12 сантиметрів товщина. Губа товщиною 12 мм. Обмовився, 12 мм товщина лопати. 16 та майже 17 мм це у нас товщина самого тут ріжучої частини. Вона сталева, висота її 15 см. Вона кріпиться на болтах. Тобто болти отакі з потайною шляпкою. Так, потай. Можете замінити, ну, в залежності від того, де ви використовуєте, як ви використовуєте, на ґрунті, на снігу, або там щось інше. Можете по бажанню замінити там на гумову якусь ріжучу частину. Так, отут отака у нас підтримка йде, вона поворотна на шплінтах. Так, отакі колеса, ступічки, підшипники там закриті у нас, не обслуговуємо. Так, отак воно виглядає. Так, отут отака опора є, щоб ставити. На болту вона кріпиться. Це у нас труба квадратна. Так. До механізму навішування ви підчіпляєтеся отакими от шкворнями. І кут атаки ви можете міняти от за допомогою цього шкворня. По вартості 65 тисяч гривень коштує такий грейдер. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео і також в закріпленому коментарі. Також нагадую, друзі, є можливість відправлення в Молдову, Литву. Ну, звісно ж, не таких габаритних деталей, але там, що вам потрібно, можете на сайті замовляти і з перевізниками зв'язуватись, також їхні контакти в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.